Вітаю, шановні шукачі таємниць та поціновувачі давньої мудрості на нашому каналі, що розкриває завісу над найглибиннішими народними традиціями, святкуваннями та містичними віруваннями, які віками формували долю наших предків. Знову ми з вами вирушаємо у подорож крізь час, щоб торкнутися невидимих ниток, що з'єднують минуле з сьогоденням. Сьогодні ми зануримося у день, коли межа між світами стає тоншою, а повітря наповнюється особливою силою, здатною як оберігати, так і карати. Ця дата не просто червоне число в календарі, це віковічна брама, що відчиняється для тих, хто вміє слухати шепіт землі та небес. 28 вересня – це день, сповнений прихованих значень, енергій та попереджень, і кожен, хто ігнорує його давні настанови, ризикує зіткнутися з непередбачуваними наслідками. Приготуйтеся розгадати його загадки, адже знання – це ваш найкращий захист. Народний календар називає цей день по-різному, але найвідоміше і найпроникливіше його ім'я – Микита Гусятник або ж Микита Ріпоріз. Чому саме так? Бо саме в цей час, згідно з давніми звичаями, починали забивати гусей, відгодованих за літо, і активно збирали ріпу, готуючи її до зимового зберігання. Це був період переходу, коли літній достаток поступався місцем осінній турботі про запаси, час, коли природа остаточно вдягалася в золотисті та багряні шати, готуючись до зимового сну. Дні ставали коротшими, ночі довшими, і люди відчували наближення холоду, що спонукало їх до праці та обрядів, спрямованих на захист від зимових негараздів. У церковній традиції 28 вересня ми вшановуємо пам'ять святого великомученика Микити Готфського. Цей святий не випадково став покровителем саме цього дня, адже його життєвий шлях був прикладом незламності духу, боротьби зі злом та захисту віри. До нього звертаються з найпотаємнішими проханнями, вірять, що святий Микита – це надійний захисник від усього лихого, особливо від хвороб, що косять людей, та від злих духів, що намагаються оселитися в домі чи душі. До нього моляться про зцілення від недуг, про захист худоби та врожаю від природних катаклізмів, від пожеж та стихійних лих. Жінки звертаються до нього за допомогою у збереженні сім'ї, а матері – за захистом своїх дітей від порчі та пристріту.
Цей день є своєрідним мостом між язичницькими віруваннями, які шанували сили природи, та християнською традицією, що принесла нові образи святих покровителів. Адже давні люди завжди шукали опору у надприродних силах, щоби вберегтися від невідомого, і постать святого Микити ідеально вписалася в цей віковий пошук захисту. Історія великомученика Микити Готфського – це епічна сага про віру, страждання і тріумф духу над жорстокістю. Він жив у V столітті на берегах річки Дунай, на землях нинішньої Румунії та України, серед войовничих племен готів. Ці землі були тоді перехрестям культур, вірувань і безперервних конфліктів. Микита був готом за походженням, але прийняв християнство, що в ті часи було актом неабиякої сміливості, адже більшість його одноплемінників дотримувалися язичницьких культів. Його життя змінилося, коли в Готфській державі спалахнула громадянська війна. Після перемоги Фрітігерна, що прийняв християнство, Микита активно проповідував істинну віру, розвінчуючи язичницьких ідолів і навертаючи багатьох до Христа. Він свідчив про Господа не тільки словами, а й своїм життям, сповненим благочестя та праведності. Однак мир був недовгим. Язичницький вождь Атанаріх, який відрізнявся особливою жорстокістю і ненавистю до християн, захопив владу. Він почав страшні гоніння, метою яких було повне знищення віруючих. На його накази готські воїни спалювали церкви, руйнували святині, а тих, хто відмовлявся зректися Христа, піддавали нелюдським тортурам. Микита, незважаючи на смертельну небезпеку, не похитнувся у своїй вірі. Він продовжував відкрито проповідувати Євангеліє, викриваючи нечестя Атанаріха та його поплічників. Його слова були полум'яними, а його приклад надихав багатьох. Коли Атанаріх дізнався про незламність Микити, він наказав схопити його і піддати найжорстокішим тортурам. Уявіть собі, Микиту били, шматували його тіло гострими предметами, підвішували, морили голодом. Але жодна біль не могла зламати його дух. Він переносив усе з неймовірною мужністю, не видавши жодного стогону, і лише молився, славлячи Господа. Кажуть, що навіть кати були вражені його стійкістю.
Його обличчя світилося внутрішнім миром і непохитною вірою, навіть коли тіло було спотворене стражданнями. Атанаріх, бачачи, що тортури не приносять бажаного результату, а лише зміцнюють віру Микити, наказав кинути його у вогонь. Так його жорстоко спалили живцем у 372 році, але навіть тоді у полум'ї він не зрікся Христа. Легенда оповідає, що після його смерті відбулося чудо. Тіло мученика залишилося неушкодженим вогнем. Більше того, воно випромінювало світло та пахощі, наче дорогоцінний миро. Один із його друзів, християнин на ім'я Маріан, з ризиком для власного життя викрав нетлінне тіло Микити і таємно переніс його до Кілікії, де воно стало джерелом численних чудес і зцілень. Пізніше мощі святого були перенесені до Константинополя, а згодом до Белграда. Саме тому пам'ять про святого Микиту Готфського асоціюється з незламністю, захистом від вогню, фізичних та духовних хвороб. Його життєпис – це не просто історичний факт, це потужний міф про перемогу віри над темрявою, про силу духу, яка може вистояти перед будь-якими випробуваннями. Він став символом того, що навіть у найстрашніших обставинах людина може зберегти свою гідність, віру і незламність. Кожен день у народному календарі – це відкрита книга знань про майбутнє, про те, чого очікувати і чого остерігатися. 28 вересня особливо багатий на такі знаки. Наші предки, спостерігаючи за природою, створили цілу систему передбачень. У день Микити Гусятника прислухалися до кожної дрібниці, адже це могло бути віщуванням. Народні прикмети. 1. Якщо гуси збираються в зграї і голосно кричать, це вірний знак ранньої та суворої зими. Їхній крик – це попередження про швидкі холоди. 2. Якщо гуси летять високо, весна буде ранньою, а якщо низько, зима затягнеться і буде холодною. Це пов'язано з інстинктом птахів до міграції та їхнім чуттям на зміну погодних умов. 3. Якщо гусак стоїть на одній нозі або ховає голову під крило, чекай на похолодання. Це його природна реакція на зниження температури. Четвертий. Багато шишок на ялинках цього дня до суворої зими. Чим більше природа готує насіння, тим більше шансів пережити люті морози. 5. Якщо цього дня яскраве сонце і тепло, до сухої та малосніжної зими. Ясна погода вказує на стабільність атмосферного тиску, що може свідчити про відсутність опадів.
Шусть – різка зміна погоди, з тепла на холод або з сухості на дощ, до нестабільної зими з частими відлигами та морозами. Природа наче демонструє свою непередбачуваність. 7. Якщо на дорогах багато калюж, а земля сира, наступний рік буде врожайним на коренеплоди, особливо на ріпу. Волога віщує сприятливі умови для росту підземних культур. Побутові та грошові прикмети. Отини побачити цього дня гусака, що плаває у воді, до несподіваного прибутку або успішної угоди. Гусь вважався символом достатку. 2. Якщо цього дня розбити посуд, це до невеликих, але прикрих фінансових втрат. Вважалося, що це розбиває фінансову стабільність. 3. Знайти пір'їнку гусака до удачі в любовних справах або до нового знайомства. Пір'їна символізувала легкість і нові починання. 4. Якщо хтось із родини захворів цього дня, хвороба буде затяжною, але не смертельною. Потрібно було негайно звернутися за допомогою до знахарів або помолитися святому Микиті. Сни в цю ніч. Сни, що приходять у ніч на 28 вересня, часто несуть важливі послання, ігнорувати які було б нерозумно. Якщо вам сниться чиста вода, джерело або річка, це до очищення, оновлення і нового етапу в житті, можливо, до зцілення від недугів. Брудна або каламутна вода, болото – попередження про можливі труднощі, інтриги або зради. Будьте обережні у своїх справах і стосунках. Побачити у вісні гусака – це сприятливий знак. Білий гусак віщує багатство і успіх, а чорний може попереджати про плітки або таємних ворогів. Ріпа у сні, якщо вона велика і чиста, це до гарного врожаю і добробуту. Якщо ріпа гнила або дрібна, до розчарувань або втрат. Вогонь у вісні, якщо він контрольований, горить рівно, то це символ очищення і нового починання. Якщо ж це руйнівна пожежа, це попередження про небезпеку, конфлікти або втрати. Якщо сниться ліс, повний грибів, це до матеріального прибутку. Якщо ліс темний і лякаючий, до внутрішніх страхів, з якими потрібно боротися. Зустріти у вісні знайому людину, зверніть увагу на її дії та слова, це може бути підказкою щодо майбутніх подій або її ролі у вашому житті.
Народжені в цей день люди, що з'явилися на світ 28 вересня, несуть у собі відбиток сили та непохитності, притаманних святому Микиті. Вони часто наділені неабиякою волею, стійкістю перед життєвими негараздами та прагненням до справедливості. Їхній характер часто має такі риси: сила духу. Вони здатні витримувати найскладніші випробування, не ламаючись під тиском обставин. Їхня внутрішня сила – це їхній головний щит. Прагнення до правди. Вони не терплять несправедливості та брехні, завжди відстоюють свою точку зору, навіть якщо це йде всупереч загальній думці. Захисники часто стають опорою для близьких, захисниками слабших, тими, хто не боїться брати на себе відповідальність. А кікя пропали. Працьовитість. Вони цінують працю і вміють досягати поставлених цілей завдяки своїй наполегливості та завзятості. Дещо вперті. Іноді їхня непохитність може перерости у впертість, що ускладнює компроміси. Талановиті. Часто мають приховані таланти в різних сферах, особливо там, де потрібна ретельність та увага до деталей. Їхня доля часто пов'язана з подоланням перешкод, але завдяки своїй внутрішній силі вони завжди виходять переможцями. Їм рекомендується розвивати гнучкість і вміння адаптуватися до змін. Іменинники. Цього дня іменини святкують ті, хто носить ім'я: Андрій, Григорій, Дмитро, Євдокія, Іван, Ігнат, Леонід, Людмила, Микита, Петро, Степан, Харитон, Яків. Особливо варто відзначити Микиту Нашав. Люди з цим ім'ям часто наділені сильною волею, рішучістю та великою внутрішньою силою. Вони прагнуть до лідерства, вміють брати на себе відповідальність і можуть бути неперевершеними організаторами. У них чудово розвинене почуття справедливості, і вони завжди готові захищати слабших. Між тим, Микити можуть бути дещо прямолінійними та впертими, що іноді викликає складнощі у стосунках. Вони дуже цінують свою незалежність і свободу. Цей день не лише час збору врожаю, а й період глибоких обрядів, спрямованих на захист, достаток та очищення. Наші предки вірили, що правильні дії 28 вересня можуть змінити хід подій на весь наступний рік. Ритуал 1. Гусячий бенкет для добробуту та захисту. Мета: привернути в дім достаток, захистити родину від злих духів та хвороб, забезпечити добробут на весь рік. Що знадобиться? Свіжо зарізаний гусак, бажано, щоб він був вирощений у своєму господарстві. Найсмачніші овочі з городу – ріпа, картопля, морква, яблука, чиста вода, сіль, спеції. Коли і як проводити?
Ритуал починався на світанку. Гусака зарізали зі спеціальною молитвою або зверненням до святого Микити та до духів роду, просячи благословення. Далі тушку ретельно обробляли і перед приготуванням гусячу тушку обмивали чистою водою, промовляючи: «Як вода омиває, так нехай уся біда від мого дому відступає». Потім гусака начиняли яблуками та ріпою, щедро посипали сіллю та спеціями, випікали його в печі або духовці, щоб аромат розходився по всьому дому. Під час запікання можна було промовити: «Гусак рум'яний, до нас прибувай, достаток та радість у дім приважай, від усякого зла нас захищай. Амінь». Що робити після? Смаженого гусака подавали до столу як головну страву. За цим столом мала зібратися вся родина. Під час трапези кожен мав скуштувати шматочок гусятини, бажаючи добробуту собі та всім присутнім. Кістки гусака не викидали просто так. Їх збирали, загортали в чисту тканину і закопували під молодим деревом у саду, щоб худоба була здорова, а врожай багатий. Також вірили, що це захистить дім від пожеж. Ритуал 2. Очищення дому від негативу за допомогою ріпи. Мета: вигнати з дому накопичений негатив, злі плітки, хвороби та привернути світлу енергію. Що знадобиться? Три свіжі ріпи середнього розміру, срібна ложка або будь-який срібний предмет, три воскові свічки, жменя солі. Коли і як проводити? Ритуал проводили ввечері, після заходу сонця. Візьміть три ріпи. У кожній ріпі виріжте невеликий отвір, куди помістіть трохи солі. Поставте ріпи в центрі кожної кімнати або в трьох ключових кімнатах, якщо дім великий. Запаліть по свічці біля кожної ріпи. Пройдіть по всіх кімнатах, тримаючи в руці срібний предмет, і промовляйте: як срібло зло очищає, так і ріпа всяке лихо з дому виганяє, сіль зло поглинає, світло добра приваблює. Буде дім чистий, спокійний, щасливий, слово моє міцне. Залиште свічки догоріти, а ріпи на ніч. Що робити після птара? На світанку наступного дня зберіть ріпи, не торкаючись їх голими руками. Краще використовувати рукавички або шматок тканини. Віднесіть їх подалі від дому і закопайте глибоко в землю, бажано під сухим деревом або на пустирі, щоб увесь негатив пішов у землю і не повернувся. Ритуал 3. Захист дітей від пристріту та хвороб. Мета: уберегти дітей від злого ока, порчі, хвороб і негативних впливів. Що знадобиться?
Нова біла сорочка для дитини, освячена вода, гілочка горобини, три маленькі воскові свічки. Коли і як проводити? Цей ритуал найкраще проводити до полудня. Дитину потрібно одягнути в нову білу сорочку, посадіть її перед собою. Візьміть гілочку горобини і, зануривши її в освячену воду, злегка покропіть дитину, промовляючи: «Святий Микито, покровитель наш, захисти дитя, ім'я дитини, від усякого зла, від ока лихого, від слова злого, від хвороби тілесної та душевної. Як вода чиста, так і душа дитини чиста нехай буде. Амінь». Потім запаліть три свічки і обведіть ними навколо дитини за годинниковою стрілкою тричі, візуалізуючи, як захисний кокон огортає її. Що робити після? Гілочку горобини прив'яжіть над ліжечком дитини або покладіть під подушку. Вона буде служити оберегом. Свічки не гасіть, дайте їм догоріти повністю. Цей ритуал можна повторювати кілька разів на рік, особливо коли дитина почувається недобре або є підозри на негативний вплив. Кулінарні традиції дня. Крім гусячого бенкету, 28 вересня на столі обов'язково мали бути страви з ріпи. Ріпу тушкували, запікали, робили з неї каші та навіть квас. Вірили, що ріпа, зібрана в цей день, має особливі цілющі властивості, зміцнює здоров'я і захищає від хвороб. Також готували пироги з капустою, що символізували достаток і багатство. На столі завжди були свіжі фрукти та ягоди, зібрані з саду, як подяка природі за її дари. Взагалі, вся їжа цього дня була ситною, щоб закликати достаток додому і показати, що господарі готові до зими. У кожен містичний день існують свої суворі правила, порушення яких може мати серйозні наслідки. 28 вересня, День Святого Микити, не є винятком. Запам'ятайте ці заборони, адже вони – ваш щит від негараздів. Побутові заборони. Не можна залишати посуд брудним на ніч. Якщо залишити на ніч брудний посуд, це привабить додому нечисту силу, яка може оселитися у вашому житлі і приносити нещастя. Брудна енергія застоюється, а духи безладу отримають легкий доступ. Згідно з повір'ями, домовик розсердиться і може почати шкодити. 2. Заборонено мити голову. Вважається, що вода, використана для миття голови цього дня, може змити вашу удачу та фінансове благополуччя. Це як змити захисну ауру, зробивши себе вразливим для негативних впливів.
3. Не можна піднімати гроші або цінні предмети з землі, особливо на перехрестях. Це може притягнути до вас чужу біду, хвороби або негативну енергію. Часто на перехрестях залишають відкуп від хвороб, і, взявши такий предмет, ви можете перебрати на себе чужі проблеми. 4. Заборонено сваритися, лаятися, підвищувати голос, особливо на дітей та старших. Цього дня енергія дуже чутлива до негативу. Будь-яка сварка може призвести до довготривалих конфліктів у сім'ї, зруйнувати мир і злагоду, а також привабити злих духів, які живляться негативними емоціями. Фінансові заборони. 1. Не можна позичати гроші або віддавати борги. Якщо ви позичите гроші, то весь рік будете відчувати фінансові труднощі, а якщо віддасте борг, то ризикуєте віддати разом з грошима і свою фінансову удачу, залишаючись у збитках. Краще перенести ці операції на інший день. 2. Заборонено робити великі покупки, особливо ті, що стосуються нерухомості або дорогоцінних речей. Вважається, що такі покупки не будуть служити довго або принесуть розчарування. Енергія дня не сприяє довгостроковим капіталовкладенням. 3. Не варто починати нові фінансові справи або інвестиції. Усе, що розпочато цього дня у фінансовій сфері, може бути приречене на невдачу або принесе мінімальний прибуток. Краще дочекатися більш сприятливого періоду. Соціальні та енергетичні заборони. Однов. Не можна відмовляти у допомозі тим, хто її просить. Відмова в допомозі нужденному може притягнути до вас та вашої родини невдачі та кармічні борги. Замість благословення ви можете отримати прокляття, яке відбере у вас те, що ви мали. 2. Заборонено полювати на диких гусей. Це особливий день для гусей, і їхнє вбивство, окрім тих, що вирощені для столу, вважається великим гріхом. Вірили, що за це можна накликати на себе гнів природи, втратити достаток і нажити ворогів. Це також може призвести до раптових і незрозумілих хвороб. 3. Не варто проводити ворожіння на майбутнє кохання або шлюб. Ворожіння цього дня можуть дати неправдиві результати або навіть накликати розчарування та самотність. Енергія дня сприятлива для захисту, а не для передрікань у сфері особистих почуттів. 4. Уникайте ліні та бездіяльності.
Цей день вимагає активності та підготовки до зими. Ледарство може призвести до збідніння та втрати життєвих сил. Згідно з повір'ями, недбалість у цей день може розгнівати духів достатку, які відвернуться від вашого дому. Пам'ятайте, що ці заборони формувалися віками, ігнорувати їх значить ризикувати власним благополуччям та спокоєм. Ось і добігає кінця наша подорож крізь таємниці 28 вересня. Ми розкрили лише частину давньої мудрості, що передавалася з покоління в покоління. Пам'ятайте, знання – це сила, а повага до традицій – це ключ до гармонійного життя. Нехай ці давні вірування стануть для вас не просто цікавою інформацією, а справжнім дороговказом у сучасному світі, що допоможе вам захистити себе, своїх близьких і примножити добробут. Нехай кожен ваш крок буде освітлений світлом знань, а духи предків оберігають вас на життєвому шляху. До нових зустрічей у світі нерозгаданих таємниць.